Ти інфоциган. Я вже отримав кілька таких повідомлень у свій приватний Telegram, так як лінк до нього я постійно залишаю у дописі під відео, з надіями на те, що я отримую багато конструктивних запитань, які мають відношення до форексних брокерів або до трейдингу в цілому. Але так як я не маю абсолютно жодного відношення до інфоциганства, мені здається, що люди не до кінця розуміють, що таке інфоцигани. Якраз про це сьогодні хочу з вами і поговорити, тому давайте будемо починати. На сьогоднішній день в індустрії трейдингу виділяють кілька таких учасників. Перше – це брокерідж, тобто це представники брокерських компаній. Їхня основна ціль – це надати доступ на то-, для торгівлі на фінансових ринках. І відповідно їхній основний дохід залежить саме від торгового об'єму. Тобто трейдери вони здійснюють торговий там певний об'єм, і вони отримують дохід незалежно від результату в трейдингу. Наступна категорія – це трейдери, це безпосередньо люди, які торгують на фінансових ринках, і їхній же дохід залежить від результату в трейдингу. І взагалі дохід їхній залежить від трейдингу. Наступна третя к-, категорія – це така собі навколоринкова тусовка, і перший з них можемо виділити – це працівники ай ті-сфери, які створюють різноманітні продукти саме для трейдингу, але їхній дохід не залежить від торгівлі. І ще одна категорія, підкатегорія від навколо трейдингових персонажів, саме це ті, які продають навчання. Але ми можемо виділяти знову ж таки два типи. Тобто є дійсно люди, які про-, продають вам якісне, якісні послуги по навчанню, хоча їхній дохід також не залежить від трейдингу, а лише від продажу даних курсів. І відповідно є ще люди, які також продають навчання, але паразитуючи на індустрії трейдингу. Тобто вони продавці таких свого роду ілюзій, розказуючи вам, що насправді все так просто, і ви сьогодні почнете торгувати, і вже завтра ви будете мільйонером. І як перші, так і другі, вони не мають відношення до трейдингу, але саме дані представники, продавці таких ілюзій, вони мають більше відношення до скамерів. І, на жаль, на жаль, на сьогоднішній день так склалося, що їх набагато більше, ніж дійсно якісних, якісного матеріалу саме по навчанню. Але чому ж я не маю відношення до того всього? Ви можете запитатися мене, де ж я в тій всій індустрії. Якщо ми повернемося в історію, а саме дві тисячі тринадцятий рік, це коли я тільки прийшов в дану індустрію Форекса, я працював в брокережі, я працював менеджером по продажах однієї з форексних компаній. Але якщо порівнювати ту форексну компанію з сьогоднішніми брокерами, саме з тими, які я вам рекомендую, складно сказати, що воно має відношення до якогось дійсно хорошого міжнародного якісного брокережа. У дві тисячі чотирнадцятому році, всередині дві тисячі чотирнадцятого, я дуже сильно захоплююся трейдингом, і я вирішую всю свою діяльність концентрувати саме на трейдингу. І з дві тисячі чотирнадцятого року ми починаємо займатися довірчим управлінням, і основне джерело отримання доходу для мене був саме трейдинг. У дві тисячі сімнадцятому році, коли я починаю цікавитися трейдингом, Ми додаємо ще одну послугу в наш спектр сервісів, саме створення різного роду продуктів, типу там індикаторів, торгових ботів, сервісів для копі-трейдингу. І вже через там рік чи півтора ми починаємо здійснювати певні продажі на закордонний ринок. А в основному ми концентрувалися на Об'єднані Арабські Емірати. Тому, коли так сталося, що я е, опинився в Дубаї в двадцять другому році, у мене була велика кількість знайомих з власників компаній, а також їхніх сі і о. І я вирішую, що я буду займатися бізнес-девелопментом для форексних брокерів. І по тій причині я маю досвід роботи на посаді директора в певній кількості форексних брокерів, саме директора з бізнес-розвитку. І тому я знаю, як цей бізнес весь працює із середини, і те, що я вам сам розповідаю, я розповідаю вам зі свого досвіду роботи з даними брокерами, тому що я дійсно знаю, як воно є. Тому на сьогоднішній день я займаюся саме таким от напрямком, там більше напрямком там бі ту бі, можливо, в майбутньому я вам розповім все детально, як все виглядає саме там. І трейдинг я позиціоную для себе більше як хобі, якого я, від якого я дійсно отримую задоволення саме від алготрейдингу. І не тільки задоволення, а отримую дохід. Так? І зараз я вам поясню, чому я не інфоциган, і те, що створюємо ми, інфоцигани такого зробити ніколи не зможуть. Всі ці інфоцигани намагаються продати вам курси. І не так курси, тому що в них не є ідеєю навчити вас, як дійсно торгувати на фінансових ринках, а саме продати вам цю ідею, що ви можете стати мільйонером. І ви, відповідно, оплачуєте їм кошти за навчання, в них немає абсолютно ніякої відповідальності за те, що з вами станеться далі. Чим я відрізняюсь від них? Те, що ми створюємо продукт, і жоден інфоциган, в нього немає якогось такого хорошого продукту. Я вам зараз коротко розповім над тим, що ми зараз намагаємося реалізувати в наших ботах і індикаторах. Думаю, ви вже з моїх відео знаєте, що великий фанат алготрейдингу. Це можливість самооптимізації для наших торгових продуктів, тому що будь-які боти, індикатори і будь-яка торгова стратегія взагалі, вона доволі таки чутлива до параметрів. І якщо поміняти трошечки параметри, відповідно, результати його можуть дуже сильно помінятися. Тобто ви маєте постійно гратися з бектестом та оптимізацією. Ви вже це бачили з попереднього мого відео про оптимізацію саме бота для а бе це концепта, що це не настільки просто, це й навіть складно. Розумієте, одна з моїх перших книг, яка мені дала таке захоплення алготрейдингом, це був Девід Лукас і Чарльз Лебо «Комп'ютерний аналіз фьючерсних ринків». Там половина книжки було про те, як вони намагалися здійснювати оцей бектест і оптимізацію для досягнення найкращих результатів своїх торгових продуктів.
Тому наша ідея, до речі, це ми вже реалізували в одному індикаторі, який називається Intelligent Moving, і знову ж таки можете отримати його абсолютно безкоштовно, написавши мені у Telegram, це те, що індикатор не просто малює вам там дані на графіку, де необхідно купити, де необхідно продати, а він також робить такі собі віртуальне відкриття позицій, віртуально виставляє стоп-лосс і take-profit, і в кінці кожного дня він себе сам переоптимізовує. Тобто ви можете вибирати там, чи переоптимізація за тиждень, за місяць, за два місяці, але він себе переоптимізовує і вибирає найкращий параметр. Це все робиться на основі нейромережі Perceptron. І зараз ми це все хочемо реалізувати саме в нашому а бе це-боті. Тобто ви будете отримувати чи індикатор, чи бот, який себе сам повністю оптимізує і відразу вибирає для вас найкращі параметри, які найкраще відторгували на історії. А тепер мені скажіть, хто може так зробити от з всіх цих інфоциганів, яких ви згадуєте, і навіть дехто пише, що я інфоциган. Тому, друзі, я абсолютно не маю ніякого відношення до інфоциганства. Цей курс, який я роблю тут, він абсолютно безкоштовний. Всі продукти, індикатори, боти для українців ми даємо абсолютно безкоштовно. Тому коментуйте мої відео, але більш таким конструктивом, поширюйте його між своїми друзями, підписуйтесь на канал, лайкайте, і це буде мотивувати мене створювати більше такого безкоштовного контенту для українців. Дякую, друзі, за перегляд даного відео і до зустрічі у наших наступних.